Допомогти чотирилапим. Чернігівський ветеринарний центр «Крок до тварин» потребує волонтерів, які змогли б допомогти доглядати за тваринами. Через військову агресію установа переживає не найкращі часи, проте продовжує працювати в посиленому режимі.
Кількість персоналу в нас не збільшилась, але, на жаль, військові дії поставили нас в такі умови, що кількість тварин, яких ми не можемо повернути на вулицю, збільшилася через те, що більше травмованих тварин, більше тварин колишньо домашніх, які мають певні проблеми при проживанні на вулиці, або ці проблеми можуть бути небезпечні для людини, або ці проблеми можуть бути небезпечні для самої тварини. А тому ми, ну, тобто їх, їхня кількість збільшується, навантаження на персонал збільшується і, звичайно, звичайно, ми дуже хочемо, щоб, ну, залучалася більша кількість волонтерів, які би могли допомагати в догляді за тваринами, тому що, ну, допомога має бути якісною. Просто так назбирати кількість тварин, ну, не хочеться, тому що хочеться, щоб ті, хто знаходилися, вони отримали якісну допомогу.
Центр надає широкий спектр послуг по догляду за тваринами, зокрема, це лікування та консультації, стерилізація, чіпізація та інше. Нині на утриманні тут перебуває понад дві сотні собак та більше сотні котів. І всі вони потребують спеціалізованого догляду та допомоги. Початково установа розраховувалась тільки на собак, але попри це тут приймають і котів. У зв'язку з цим потрібно більше ресурсів, зокрема й людських, каже директорка центру.
Нам зараз дуже потрібні волонтери, які будуть опікуватися котами, які будуть за ними прибирати, там, годувати і, ну, допомагати нам підтримувати утримання котів на належному рівні. Але пост, який ми виклали закликом допомоги, викликав зворотню реакцію. На сьогоднішній день дві людини запропонували допомогу. І а, за останні два дні а, ми отримали більше двох десятків дзвінків про, а, про, з проханням здати котів. Тому що люди їдуть за кордон, у людей якісь там обставини, вони не можуть, вони втомили, ну тобто і так далі, і так далі.
Нині у Чернігові немає притулків, куди б можна було просто віддати свою тварину назавжди. Люди помилково приймають «Крок до тварин» за подібне місце, проте це центр перетримки, де чотирилапим надають допомогу і можуть залишити їх не більше, ніж на півроку, каже Тетяна Діденко.
Ми фізично цього не можемо зробити, ну, тому що е, залишаються в центрі лише тварини, які не можуть бути повернені, наголошую на цьому, на вулицю за якихось обставин, або ті, хто дуже довго проходив реабілітацію після якогось захворювання або травми. І ми, ну, просто вже після того, як півроку тварину зробили декілька операцій, її реабілітували, повернути її на вулицю через півроку вже немає можливості. Всі, хто просто стерилізується, всі повертаються на вулицю, ну, після того, як вийде термін утримання, після операційної перетримки. Це важливі аспекти. На жаль, люди, ну, передають е, хибну інформацію, розповсюджують хибну інформацію про притулок, про те, що можна здати тварину яка там набридла, чи яку ти не можеш утримувати і так далі. Вкотре ми закликаємо людей бути відповідальними.
Зараз на території центру лише двадцять функціонуючих вольєрів для тварин, ще десять у процесі будівництва. Проте навіть цього замало, адже кількість собак та котів, яких привозять сюди, постійно збільшується.
Місць не вистачає, тому що прибуває тварин просто там на лікування у важкому стані, на стерилізацію в середньому п'ять-сім тварин на день ми приймаємо. Ну, ті, хто от залишається на тимчасово, але дехто з них потім, на жаль, залишається і на постійно. А, да, там, а прилаштовується в середньому зараз, а, ну, в кращому, в кращому до десяти тварин на місяць. Це при, ну, от дуже-дуже класних розкладах, це до десяти, а ну, особливо коти погано прилаштовуються. От, ну, тому, тому так.
У центрі наголошують, будуть раді будь-якій допомозі – кормами, матеріалами по догляду чи фінансовій. Зокрема, зараз їм потрібна велика кількість старого ганчір'я. Вдень на тварин витрачають мінімум по шістдесят ганчірок на кожну. Також завжди потрібні у великих кількостях тирса, солома та наповнювачі для котячих туалетів. Для тих, хто хоче допомогти фінансово, є офіційні банківські рахунки установи, які центр розміщує у своїх соцмережах, зокрема на сторінці «Крок до тварин» у Фейсбук.